Про це під час селекторної наради з керівниками міст та районів області повідомив перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації В'ячеслав Задорожній. Президент України поставив перед нами ряд завдань щодо виконання соціальних ініціатив, які дозволять не тільки підняти добробут наших громадян, а й вийти на новий європейський рівень соціальної політики. Уряд затвердив план заходів щодо їх виконання на цей рік. Під керівництвом губернатора Олександра Вілкула поставлені главою держави завдання щодо реалізації соціальних ініціатив реалізуються чітко, в повному обсязі і в строк. Виконані всі організаційні та підготовчі роботи, і з 1 травня проведено перерахунок 958 тисяч пенсійних справ. Середній розмір підвищення пенсійних виплат складає 153 гривні. Тільки за травень пенсіонери області додатково отримали 146,5 мільйонів гривень, сказав В'ячеслав Задорожній.